Напередодні великого свята перемоги до військових медиків військово-медичного клінічного центру Кримського регіону теж завітали гості, слухачі та випускники Української військово-медичної академії з міста Києва. Колектив талановитих військових медиків подарував ветеранам медичної служби, пацієнтам та усім медичним працівникам військово-медичного клінічного центру невеличкий святковий концерт, присвячений Дню перемоги. Пісні післявоєнних років разом з медиками слухала наш кореспондент Алла Харівська.
Урочистості у клубі військово-медичного клінічного центру Кримського регіону розпочалися зачитуванням привітання від директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, полковника медичної служби Ігоря Данільчука з Днем Перемоги. Творчий колектив артистів очолював заступник начальника Української військово-медичної академії з виховної роботи, полковник медичної служби Іван Гончаренко. За його словами, такі концерти у військово-медичних закладах суттєво підвищують настрій ветеранам і додають їм здоров'я.
Наша творча група за десять днів, за десять травневих днів відвідала всі військові медичні заклади А Р К Крим. Ми були і в санаторіях, в центрах медичної реабілітації та санаторного лікування, Феодосійському, Судакському, Алупкінському, Партеніті, як кажуть. І сьогодні ми дали наш гала-концерт в військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону. Переконаний, що військово-патріотична робота, яка отримала підтримку нового директора військово-медичного департаменту Ігоря Афанасьовича, вона отримала новий імпульс. Ми дякуємо міністру оборони, ми дякуємо директору департаменту за те, що наша творчість, яка несе радість, несе добро, повертає ветеранів до їхньої молодості, нагадує про ті героїчні буремні роки Великої Вітчизняної війни і ті пісні, фронтові пісні, пісні їх військової молодості, які виконані офіцерами медичної служби, нашими кращими слухачами та випускниками, принесуть їм як моральне, так і фізичне і оздоровлення, і задоволення. І я сподіваюся, сьогоднішній концерт стане одним із позитивних моментів їхнього життя.
І хоча офіцери медичної служби, а це три дівчини і хлопець, не професіональні артисти, їх виступи були цікавими та талановитими. На урочистостях були присутні і ветерани медичної служби. Саме вони є і будуть гідним прикладом для сучасних військових медиків.
Дуже ми вдячні нашим гостям, О, особливо медикам. Я завжди знаю, що пам'ятаю із лав медичного інституту, що серед медиків завжди були і є таланти. І хоч виступили не професіонали, але виступили на достатньо високому рівні. О, я сам музикант, граю, але та, як вони співали, дуже гарно співали. Було, як кажучи, я заслухався. О, гарно виконані всі пісні, особливо на морську тематику. Ми дуже вдячні за, що не забули нас, військових моряків. О, дуже дякуємо нашим київлянам, нашим медикам.
Концерт завершився, і вже незабаром усі сьогоднішні артисти знову повернуться на свої штатні місця і будуть робити все необхідне для того, щоб повернути здоров'я своїм пацієнтам. Ми вдячні вам за самовіддану працю, високий професіоналізм, відкриті серця, талант та золоті руки, які нерідко повертають людей до життя.
Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва замаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите вы. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты, подлая, сделала? Вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Соловьи, ну куда от них денешься? Да зеленые крылья покой. Вы наплюйте на сплетников. Девочки, мы сведем с ними счеты потом.